Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – осінні настрої, осінь грайлива. Ми читаємо сьогодні з вами вірші Петра Сороки «Гра» і Віктора Терена «Осінь». І в кінці уроку ви пишете діагностичну роботу за темою «Осінні барви, осінній настрій». А зараз починаємо. Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по нашій господі, тепло і затишно вдома у вас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас. Давайте прочитаємо виразно. Ахи, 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 бігають мурахи. Ють, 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 на листки сідають. Ає, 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 вітер подуває. Ить, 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 от-от листочок взлетить. Іше, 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 тримайтеся сильніше. На, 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 радості сповна. Они, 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 вийшли справжні перегони. Ранчик розповідає вам про Петра Сороку. Петро Іванович Сорока – український письменник, літературознавець, редактор, видавець, член Національної спілки письменників України, Міжнародного пен-клубу, кандидат філологічних наук. І ми знайомимося з його віршем, який називається «Гра». Сад осінній вчить мурах переборювати страх. Він спускає їх на землю на листочках-літачках. Приземлившись, дітвора аж підстрибує. Ура! Тільки восени буває отака весела гра. Зупиніть відео і прочитайте вірш самостійно декілька разів. А ми з вами працюємо далі. Я пропоную вам в якості фізкульт-хвилинки відпочити і переглянути мультфільм.
Ну, що ж це таке? Я не розумію. Його ще не вистачало, це геть неподобство. Ну, що це? І чому не сидиться дома? Рудий який, чому він сюди виліз? Вже спати час.
О, як високо.
І чого йому тут треба? Мурашник то он внизу? Тьфу!
Он. Спати біжать. Ой, укусити чи що?
Очі б мої не дивилися.
Ой, додому час. Ой, ой-ой.
Ой, буря!
Ой, ой, вибавте! Ой, вибавте, вибавте.
Я вас люблю.
Поможіть. Мені додому, допоможіть, поможіть, спасіть, допоможіть, мені додому, у мене ноги, допоможіть, а то вкушу.
Укусить, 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 укусить.
Укусить, укусить.
У мене, ой, фу. Вибавте, ой, допоможіть, ой.
Ой, хто це?
А ти то хто? Ай!
Ти чого?
А ти чого?
Та ось.
Сідай.
Так, ти ж комашка.
Від комашки чую. Ай! Тримайся!
Ой. Ой.
Розумієш, ну цей самий, у нього ноги, а йому додому.
Цей.
Ага.
Ой, ай, ай, ой, ай, ой, ай, ай. Оп. Поможіть, знімай, знімай, укуш. Ой, ай, ой, ну що ж так, ай, ой, не можу, ай, ой, допоможіть, ой, ай.
У цього ноги, а йому додому.
Стій, стій, назад, не туди.
Ай!
Я вас тільки женити зібрався.
Моя береза.
Два, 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 допоможіть. Два, два. Допоможіть. Мені додому. До берези, додому.
Ну, відчепись.
Не можу.
Ох і молодь.
Спасибі.
Ех, молодь.
Ой, ой, що ж робити?
Ну що за неподобство? Що за неподобство? Просто неподобство!
Ой, я не встигну, ой, не встигну, ой, не встигну, ой, не встигнемо. Ой, я не встигну, ой, не встигну, ой, не встигну, ой, не встигнемо.
Ти що, з місяця впав?
Ні. З гусениці.
Нахаба! Тьху!
Гарний мультик, правда? Скажіть, будь ласка, чи схожа ситуація з мурахою, який подорожував на листочку, і тима мурахами, які восени граються на листочках-літачках? Наступний вірш, який ми сьогодні з вами читаємо, це вірш Віктора Терена, який називається «Осінь». Але спочатку портфелик пропонує вам з ним познайомитися, з автором. Віктор Васильович Терен, або Таран, справжнє його прізвище, сучасний український письменник та політик, уроженець села Павлиш Онуфріївського району Кіровоградської області, видав понад 20 книг поезій, прози та віршів для дітей. Перекладався європейськими мовами, лауреат літературних премій імені Лесі Українки, Володимира Сосюри та інших.
Отже, вірш "Осінь". Вітер з пожовклим листочком грається в котика мишки. То поженеться біжком, то підкрадається нишком. Ну, а коли спійма, буде, тітки, зима. Зупиніть відео і прочитайте вірш декілька разів. А тепер давайте оберемо цифру. Давайте 18. Який настрій створюють вірші? Так, вірші створюють грайливий настрій. Дотримуючись пауз, прочитай вірш, який найбільше тобі сподобався. Прочитайте той вірш, який найбільше вам сподобався, на відео і пришліть мені. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Далі у вас діагностична робота з читання "Осінні барви", з теми "Осінні барви, осінній настрій". Ви берете зошит і записуєте відповіді на питання, які є на слайдах. Отже, перше питання. Людина, яка створила художній, музичний або мистецький твір. А. Авторка, Б. Актор, В. Читач. Ви пишете цифра і буква. Не треба все переписувати, ви пишете тільки цифра 1 і далі відповідь А, Б чи В. Друге. Авторка вірша "Золота осінь". А. Марійка Підгірянка, Б. Катерина Перелісна, В. Тамара Коломієць. Так само цифра, буква. Третє питання. Господиня осінь в лісі походжала, хто як потрудився, у звірят питала. У яких звірят вона питала? Вовчика А. Вовчика, білки, оленя, Б. Ведмедика, вепра, вовчика, зайчика, В. Білочки, їжачка, зайчика, ведмедика, вепра, лисички. Так само буква, 3, цифра і буква. Відповідь. Продовж думку. Тут треба записати речення. Осінь у вірші Марійки Підгірянки, з вірша "Прийшла осінь", господарювала у. І далі треба продовжити, де господарювала осінь, у чому. П'яте. Я уявляю осінь. І далі вам треба написати, якою ви уявляєте осінь. Шосте. Дійовими особами можуть бути хто? Треба перерахувати хто. Сьоме. Допиши пропущені слова у вірші "Недалеко до зими". Цей вірш ви вчили на пам'ять. Тому, я думаю, вам буде легко вписати слова із цього вірша. Я бажаю вам гарно виконати цю роботу. Я думаю, у вас все вийде.
І в кінці оцініть себе. Якщо вам все вдалося, оберіть зелену цеглинку Лего. Якщо я працюю добре, синю, я можу працювати краще жовту, і мені потрібна допомога червону. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!